Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про головні події на фронті. Не тільки поговоримо прямо зараз з Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, слухайте, ну що, давайте почнемо. Тут партова тематика така. Зернова угода продовжена. Пам'ятаєте, я вас тут питав, як, а що ж буде, якщо Російська Федерація не, не, не погодиться? Ну, <laughs> ну нічого не буде, ви сказали. Таке. Вони ж тут свої забаганки якісь ось хотіли, казали, що ні, просто буквально перед цим Російська Федерація казала, що все, вони виходять, воно їм не потрібно, воно їм не вигідно, вся ця, ну слухайте, ну не вигідно, вам ось дали можливість таку. А тут ні, вже вигідно, щось змінилося, тобто їм якісь преференції дали чи ні? От українці кажуть, нас дурять, от там договорняки, все щось там, якісь аміаки, ще селітри, що, що завгодно. Що, що, що думаєте з цього приводу?
Ну що ж, Росія просто не може не просто взяти і вийти з зернової угоди, бо тоді вона буде продовжуватись без неї. Ну, от, от, от і все. Як вона буде пояснювати, наприклад, те, що а, ці судна розпочали знову ж таки ходити з зерном, а що відбувається? Хто, хто може їх зупинити? Росія зупинить їх, а, виведе в північно-західну, наприклад, сектор Чорного моря свої військові кораблі та почне а, зупиняти а, ці сухогрузи? Ні. Чому? Тому що їй тоді треба буде вийти в зону ураження протикорабельними ракетними комплексами «Гарпун» або «Нептун».
Ага.
І вони це знають. А чи вони будуть якісь інші провокації здійснювати за межами дії «Гарпунів» та «Нептунів» проти цих суден? Також ні, бо це все ж таки іноземно, іноземні судна, які займаються зараз саме вивезенням зерна, і загально це будуть міжнародні вже проблеми. До того ж, не забуваємо, що в цій зерновій угоді також зацікавлена Туреччина. Туреччину не дуже хотілося б Москві сьогодні якось дратувати.
Угу.
Туреччина і так напружена, тому що Ердоган не зміг здобути у першому турі перемогу, хоча у нього і більшість голосів, але все ж таки, і тому він і так знервований усіми цими подіями.
Угу.
І ось якесь ще неподобство з зерновою угодою. Росія знаходиться зараз в патовій ситуації. І будь-які заяви про те, що вони не будуть продовжувати зернову угоду, що вони з неї виходять, ну це виключно для а, публіки, а так загально вона як щур о, загнана в кут.
Угу.
Мгм. Ну, я також дум-, про, про це думав, що це, ну, для, я тільки не розумію, для чого? Для внутрішньої публіки? Ну, зовні та всі ж все розуміють. Ну, турки так точно все, все розуміють, тільки дратуються. А стосовно виборів Ердогана, слухайте, не знаю. Тут кажуть навпаки, що Ердоган ось контролює цю всю історію і спеціально от все довів до другого туру, щоб ось якось перемога, перемога була більш значущою, що ось, дивіться, у нас демократія, там всі. Вся ця історія. А інші кажуть, що ні, що навпаки, вибори в Туреччині проходять без всяких там, без таких речей, до яких ми звикли. Ось, бачите, в Російській Федерації, чи у нас подекуди на, на, на місцях. Ось, ну, навіть не знаю, я погано знайом з турецькою системою демократії, ну, не знаю, поки дивимося на це. А що думаєте з приводу цієї історії? Слухайте, її взагалі можна крутити як завгодно. Тут е, е, порт Владивосток став внутрішнім портом Китаю. Мене тільки, слухайте, оце смішно, не смішно, але мене цікавить тільки, тільки ось ця історія. По документам тепер же ж можна ж там зброю якось перевозити. От ця історія не буде задіяна при допомозі, постачаннях, ці, чи це вже вся опція вичерпана і більше не буде включатися?
Ну, скажімо так, можливо, все. Можливо, було навіть і без цього е- перевозити зброю з території Китаю на територію Російської Федерації.
Ага.
Все ж таки кордон великий, сухопутний, не тільки морський.
Mm.
Але е, ось у чому проблема. Якщо ми кажемо про перевезення зброї, то це фіксується нашими партнерами е, у будь-якому разі.
Угу.
Тобто це неможливо зробити непомітно. Е, ми ж не в середньовіччі живемо зараз. А, таким чином, якби Китай був готовий до цього, то він повинен розуміти, які в нього будуть наслідки від цього.
Угу.
А наслідки будуть досить, ну, скажімо так, для нього неприємні. Ми про них неодноразово вже говорили. А тому я не вважаю, що це можна використовувати для перевезення зброї.
Ну, добре.
Якщо, знову ж таки, буде це використовуватись, то воно буде непомітним і будуть наслідки для Китаю. А загально, ну, ми зараз бачимо процес, продовження процесу васалізації Росії, який а, використовує Китай.
Угу.
Е, і це економічна, ресурсна, політична, технологічна, енергетична васалізація, е, тотальна. Е, нема чому дивуватися, а далі буде ще цікавіше. Далі буде ще цікавіше, тому що Пекін, він дійсно зараз використовує це вікно можливостей для себе, він буде його використовувати максимально.
Угу. Угу. Слухайте, а в себе росіяни як це от, будуть говорити? Обійми китайського брата стали ще міцнішими? Чи, чи як? Це ось, ось цю історію. Спочатку мапи були оті, пам'ятаєте, які надрукувало там міністерство китайське. Зараз взагалі там спортом ця історія, ну, не знаю. Не всі, мені здається, там вже все розуміють. Слухайте, а у, історія, ну ось оця вся Вірменія, Азербайджану, і от ми, ну, ми думали, що взагалі конфлікт буде якийсь більше, більш, не знаю, бо, З більшою територією, але він якось так локалізувався, локалізувався, і зараз кажуть, що все йде до якихось домовленостей. І чим взагалі там все закінчилося? Я не роз- не розумію. Вони закінчили цю історію, вони прийшли до якогось общого знамен... спільного знаменника чи ні?
На мій погляд, нічого не буде там вирішено дипломатичним шляхом, тому що в Вірменії достатньо є така потужна реваншистська група, яка лобіює саме реваншистські настрої, реваншистські наративи.
Mm.
А з іншого боку, більшість все ж таки вона проти війни, проти повернення Карабаху вигляд цієї незаконної території, якою вона була майже тридцять років. І саме більшість хоче вже миру, насправді, то економічного розвитку, налагодження економічних стосунків з сусідами і так далі.
Угу.
Але все ж таки використовується елемент, внутрішній елемент дестабілізації саме через групу реваншистів. Реваншистів підтримують безпосередньо прибічники ідеї війни з Росії, це російські елементи, а також є присутність ще й Ірану.
Угу.
Іран також має вплив на цю ситуацію, і він не тільки впливає через Вірменію, а через свою агентуру в Вірменії, вони також, також намагаються дестабілізувати і Азербайджан.
Угу.
А в них є своя мережа, агентурна мережа в Азербайджані, яка діє деконструктивно, дестабілізуючи саме на соціально-політичні аспекти життя в Азербайджані. І ось майже нещодавно навіть ще одна група шпигунів, вона була затримана азербайджанськими спецслужбами. Отже, там ведеться на сьогодні насправді комплексна робота по, по підриву саме тієї, ну, ефемерної, як на мій погляд, стабільності якоїсь, ефемерного цього миру, який є в Карабасі. І тому я не виключаю того варіанту, що через приблизно півтора року а, може повторитися події дві тисячі двадцятого року.
Угу. Угу.
А, саме по, по рівню своєї активізації та інтенсифікації.
Угу.
До цього періоду я не виключаю ще неодноразово якісь локальні сутички, якісь а, локальні, а, а, локальні провокації з боку Вірменії, відповіді з боку Азербайджану, якісь рішучі дії Азербайджану на території, яка вже давно повинна була перейти під його контроль, і так, згідно, знову ж таки, навіть з домовленостями дві тисячі двадцятого року.
Угу.
А це про Лачинський, пане Олександре, це про, це про Лачинський коридор, ну, чи якась інша територія?
Але дипломатично
Там, я так розумію...
і також, і також, і фактично дипломатичним шляхом я не бачу вирішення цієї проблематики.
Ага.
По, поки що на сьогодні, якщо ми кажемо станом на сьогодні, саме дипломатичного шляху я не бачу, що він може бути результативним, тому що внутрішні елементи в Вірменії, вони будуть заважати вирішенню цієї ситуації саме дипломатичним шляхом.
Угу. Хоч ці елементи. Ну, зрозуміло. Слухайте, а як вам оця вся дипломатичний, на цьому тижні взагалі дипломатичний вектор набирає таке, є мінералізація, а це моралізація якась, ви відчули? Потуги всіх. Всіх, мені цікава ваша думка. Ось ЮАР. Слухайте, ЮАР, пропозиція миру якась, Ватикан, Китай. А я не, от не розумію, а навіщо от Російська Федерація ЮАР, вони так якось у себе в стрічку, я так дивлюся там до, до них, і вони там ЮАР, ЮАР, там якось це виставляють, ну, можливо, якісь преференції там і комусь роблять таку добру справу, а може ні, я просто не розумію, яким чином вони там щось на що впливають, і навіщо підтримувати ЮАР, якщо ви підтримуєте офіційно китайського представника з цими пунктами мирними історіями. Навіщо оця вся маячня?
Багато миротворців з'явилося останнім часом у нас, але від них ніякої користі взагалі.
Ага. Mm.
Насправді так, ну, ЮАР, Китай, країни БРІКС. Як же вони могли не надати свої якісь там миротворчі, запропонувати якісь свої миротворчі бачення цієї ситуації щодо війни в Україні та ситуації вирішення цієї війни?
Mm.
Умовно, знову ж таки, гібридно, все це гібридно. Я не здивуюсь, що скоро ще Індія з'явиться зі своїм планом миротворчим, та Бразилія. Ось кого ще не вистачає.
Отак.
І Бразилії та Індії. А ЮАР, до речі, ПАР, Південна Африканська Республіка, до речі, нещодавно була помічена та розкрита факт, що вона передавала морськими шляхами Росії озброєння, боєприпаси.
Ого.
А цей факт вже був оприлюднений.
Угу.
Тобто, знову ж таки, Йоханнесбургу привіт.
Миротворці.
Щодо іншого, до Папи Римського багато питань. Він постійно намагається якось замиротворити росіян та українців, але це переважно якось провокативно відбувається.
Угу.
Він не називає війну війною, ну, не визнає провину Російської Федерації у цій війні, але займається якоюсь миротворчою діяльністю. До речі, якщо я не помиляю, не помиляюсь, то Папа Римський, він взагалі-то вих, е, Сам народжений в Колумбії, дуже цікавій такій країні, яка займає одне з перших місць по експорту дуже цікавих речовин хімічного складу, і не тільки хімічного, а й рослинного.
Угу. Так. Угу.
І саме Колумбія є постачальником цих рослин в Росії, одні з основних, особливо транзитом через Венесуелу.
В Росію, так. Угу.
І говорити про те, що людина, яка виросла в країні, яка буду, економіка якої будується саме на а, торгівлі м, наркотичними засобами, і вона до цього не мала ніякого стосунку, ну це бути якимось таким наївним, який дійсно вірить в святість та непорочність е, Святого Римського престолу, ну, який завжди е, відправляв на, в криваві бійні е, великі е, армії, починаючи з хрестових походів, хрестових походів.
Ой. М. Та ба більше, пане Олександр, ну, я не знаю, це моя особиста думка, але на протязі історії Ватикану триста років, слухайте, триста років вони стримували взагалі розвиток людства. От брали його і стримували, там, не даючи розвиватися якимось там технологіям, якимось там знанням. Просто триста років в пітьму людей заганяли, потім за все покаялися. Це ж не то, що я придумав поклепи. Ні, офіційні вибачення є Ватикану за всю цю історію. Розумієте? Ми вас тут тримали отак триста років, вибачаємося. Потім ще якась історія вскрилася там з дітьми на задньому, на задньому дворі почали там знаходити трупики. Ой, також вибачилися. І так постійно. Я так дивлюся на цю всю історію, думаю, ну,
Підтримували Гітлера, ой, вибачте, та ну що, ну ми ж вибачились, покаємось, що там далі, підіграємо Путіну, ну вибачив, будуть вибачення через десять-двадцять років, що ж, ну так, ну, тобто, я скажу так, щодо Папи Римського, ну я б взагалі ігнорував його, його хтось уповноважував на ці дії, чи це його власна ініціатива?
ой, ти вибачте, да. Угу. П'ять років, так. Політика. <laughs> Не знаю.
Якщо це його власна ініціатива,
О, кажуть, що важливо це. Слухайте, хтось каже, що це важливо якось так ось, це важлива, важлива ситуація. Я так думаю, чим вона там важлива, про що йдеться мова? Не розумію.
ну от про той, отже, я зараз бачу генерацію великої кількості ось таких миротворчих наративів, які постійно намагаються всадити Україну за стіл переговорів з Росією, до речі, без якихось умов попередніх, а виключно от сідайте, а це потрібно в першу чергу Росії. Це потрібно саме Росії.
Угу.
Отже, давайте е, дійсно дивитися на цю ситуацію саме з цієї позиції. Ми маємо справу на сьогодні з країнами, яка країна, яка перша, Китай, зацікавлена в васалізації Росії, тому е, ладна е, підігравати її з миротворчими е, ідеями.
Угу.
А Південно-Африканська Республіка, знову ж таки, має тісні зв'язки з е, Росією на всіх рівнях.
Угу.
Ну і ми знаємо про рівень корупції в ПАР. Отже, не дивно, що саме вони розпочали цю миротворчу діяльність. Ну і Папа Римський.
Хто, хто більше запропонує яку ціну, того він і буде підтримувати, але латентно та, скажімо так, не нав'язуючися як в односторонню, в односторонньому режимі на за підтримку, наприклад, того чи іншого режиму.
Мгм.
Ні, він завжди такий нейтральний та святий.
Мгм.
Дивимось на речі, як воно є. Це сурова реальність, і саме так до неї треба відноситися.
Ну, це зрозуміло. До речі, не обійшлося і без Угорщини. В цих миротворчих історіях вони не готові надати ну, <laughs> площадку для того, щоб зустрілася Україна і Російська Федерація.
Ну, а як же ж? Ну,
Ну, ну, слухайте, це така історія. А, мені, знаєте, що цікаво? Мені цікаво, мені цікаво, ось я дивлюся на ситуацію, я пам'ятаю, як до цього відбувалися події, як там ось перейшло все ось до, про метри, про метри на фронті, і як ось там доповідав той Пригожин, як вони там скільки метрів пройшли, Конашенков той безкін-, безкін-, безкінцево. І зараз бачимо, як ось, ну, ситуацію у Бахмуті. Росіяни, до речі, кажуть, що вони, ну, як, ну, дев'яносто дев'ять відсотків вже вони Бахмуту захватили, але бачимо з іншого боку, що з флангів їх зрізають. І ось мені цікаво, що дума, думка стосовно ось цієї такої військової задачки. Швидкість просування з флангів і швидкість просування всередині. Ось воно. От що буде в кінці цієї історії? І коли цей кінець, от, ну, там що тут є стала якась швидкість, ми її бачимо кожного дня, доповідають там, скільки метрів ті, скільки метрів ми просуваємося. Тож мені здається, що це вирі-, вирі-, вирішована задачка, чи ні? І все може змінитися.
ну, ми ж не знаємо, на скільки метрів насправді ми просуваємося. Ми знаємо тільки відносно якісь цифри, але офіційних заяв ніхто не надає, не робить з цього приводу.
Угу. Угу.
Так, робиться там заяви, там називають про там двісті, сімсот метрів, п'ятсот метрів, там, по фронту тисяча сімсот метрів.
Угу. Угу.
Але, але все ж таки ми розуміємо, що це все одно інформація не зовсім достовірна, вона не повна. Вона не дає повного розуміння того, наскільки глибоко зараз просунулись сили оборони України.
Угу.
І знову ж таки, як казав Олександр Сирський нещодавно, він що порівнював з чим саме Бахмут?
Угу.
З мишоловкою.
Угу.
Для нього це, це знову ж таки, це аналогія з пасткою. І якщо це так, то треба саме так до цього міста і відноситись. Дійсно, там дуже складна зараз ситуація. І е, ця складна ситуація, вона обумовлена тим, що дійсно в нас зараз мала територія і не вистачає маневру для маневреної оборони. Але з іншого боку, ми можемо говорити про те, що дійсно за межами міста відбуваються дуже цікаві події.
Угу.
Збройні сили України вже взяли під свій контроль а, а, Превалюючі висоти, панівні висоти.
Угу.
Ми зараз контролюємо, як на долоні, багато території. Це і Берхівка, це і Ягідне, це північний сектор Бахмуту, це південний сектор Бахмуту. Бо загально зараз російські окупанти знаходяться саме в низині. І це невигідна позиція, де вони будуть знаходитись ще, ну, деякий, деякий час.
Угу. Угу.
А що буде далі відбуватися? Я не а, знаю, які дійсно плани Генерального штабу Збройних сил України щодо, а, навк- щодо ситуації навколо Бахмуту, але я бачу, що можливі перерізання, фізичні перерізання деяких логістичних артерій, це цілком реально.
Угу.
Я не виключаю дуже цікаві вже дії а, наших сил з Сіверського напрямку. І я не виключаю в перспективі, навіть не знаю, короткостроковій або середньостроковій, але я навіть не виключаю того, що ну, щось буде відбуватися найближчим часом в тому, що залишилось від Соледару,
Угу.
що знаходиться в районі Красної Гори. Ми будемо бачити дуже цікаві події біля Клещіївки, Опитне, ну і так далі, допоки Бахмут та щури, які там зараз знаходяться російські, вони не опиняться, те, як люблять говорити російські маргінали в котлі, хоча я не люблю цю назву, бо вона маргінальна, але говорю так, як є справедливо, можуть дійсно опинитися в оперативному оточенні.
Угу.
Поки що про це дуже-дуже зарано говорити, але в якоїсь перспективі, в залежності від того сценарію, який зараз там розігрує Генштаб, це цілком можливо.
Угу.
Поки що спостерігаємо за подіями.
Так. Ага. Слухайте, ну тут ви кажете, Конашенков, він розповідає, на більш вигідні позиції відійшли. І ще якось так наступаючи, наступаючи відійшли. Це, ну, я так дивлюсь.
Найбільш вигідна позиція для російських окупантів, вона знаходиться в Ростові.
Угу.
От саме туди їм і треба зараз відходити. Але вони, я так розумію, що вони цього не розуміють.
Угу. Слухайте, ми не можемо з вами про це не поговорити. Цього, знаєте, позовіть, позвіть Кіссінджера. Кіссінджера позвали, і він, знаєте, людина, йому сто років <laughs> скоро, він генерує, от все генерує якісь такі речі, які за гранню розуміння. От зараз нова історія. Слухайте, отак я сублімую зараз всю цю мир для українців в обмін, ось так, знаєте, території мир в обмін на НАТО. Ось така ситуація, що ми дійде от зараз, ще пройде деякий час, і почнуться якісь перемовини там і про безпекову цю ситуацію, і нам запропонують а, членство в НАТО для стримуючого фактору нас, захищаючи Російську Федерацію, ось обмежуючи нашу військову міць, яку ми отримали ось за період підготов... ну, от, допомоги цієї міжнародної. Що думаєте про цю, цю, цю історію, про яку Кіссінджер викатив знову? Я не знаю, що нового від то от зараз така ситуація.
Кіссінджер ще з часів Холодної війни був відомий своєю прорадянською позицією, латентною, але прорадянською позицією.
Mm.
А, і багато хто його підозрював саме в тому, що він був завербований ка де бе. А, тому я не здивований, що зараз ми чуємо а, такий варіант території та мир а, в обмін на НАТО.
Угу.
Ага, тобто це що, варіант, який зараз розглядає Москва? Це Москва говорить саме вустами Кіссінджера. Це один з її варіантів.
Угу.
Не виключно, що вони саме і готові вже все повернути, але щоб НАТО не було в них по кордону ще з Україною. А, можливо, я не виключаю. Але це нікого не влаштовує, бо Україна як поверне свої території, так і буде в складі НАТО.
Угу.
А все інше, це вже хай вони там собі генерують якісь плани, генерують якісь сценарії, але все буде відбуватися саме за нашим сценарієм.
Угу. Це цікава думка. Хто говорить і показує Кіссінджер. Така історія, не знаю, скільки <laughs> вони, мені здається, що коли він помре, вони все одно його будуть якось підіймати, щоб він <laughs> якісь речі або записи Кіссінджера після смерті якісь знайдуться, які він там надиктовував. Така історія. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.